Ми своє питання вирішили. Ми чітко сказали, пункту біженців в Яготині. Ні!
Ні! Біженців на експорт! Навіщо нам вони на імпорт?
Євросоюз багатий, візьміть собі їх. Знайшли Яготин, а?
Поки ви тут, громадські організації вам допоможуть.
Туди, так вони там треба, а тут ніхто.
Сирійці не приїдуть і не буде роботи.
Яготинців проживає на квартирі.
Молоді робити, немає де, немає.
Хай такі в одної вірі люди, хай до нас приїжджають. Зачем нам другі мов, друга мова?
Одного біженцю поселять собі в квартиру.
Дайте хоч дітям оце общежиття сімейне.
Тому що в мене дитинка маленька, і я дуже боюся того, що, знаєте, в кожну минуту, може, там якісь ще болячки будуть, чи я не знаю.
Нам потрібно наших людей селити, от. Тому що наші будуть і економіку піднімати. І для...
Послухайте мого вірша. Родила мати сина у цей жорстокий світ. Родила, пригорнула і облила слізьми. Людей ми повинні сюди пригорнуть, обігріть, а не якихось іноземців, туземців.
Якщо громада скаже, що так пункту біженців, така буде і моя позиція. Підписи збирає ініціативна група.
Скажіть, в чому моя вина?
Вас Белбас прізвище.
Я знаю.
Будь ласка, Іван Петрович.
двадцать четыре, это восемьдесят, восемьдесят четыре года я знаю, что я Иван Петрович.
Иван Петрович.
Так я подписывала это.
Каже, я довіряю Надії Пилипівні. Я вас люблю.
Живемо в Яготинському районі.
За що ви підписались?
То, что она, эта женщина, нормальный человек, и я подписал.
Я не буду починати вам розповідати, хто такі біженці, чи переконувати вас, що вони такі ж самі люди, як і ми з вами. Зачекайте, якщо ви хочете голосувати, ну, голосувати, голосуйте. Для цього ми тут не потрібні. Да? Ми приїхали не переконувати вас, ми приїхали вас почути.
У мене питання, що ця пані пройшла люстрацію, згідно закону про люстрацію, після Революції Гідності.
Вам чхати на всі проблеми, які є у українців. Вас хвилюють тільки проблеми якихось мігрантів, ще когось.
Тікає, тікає. Ну, якби в неї кинули б яйце.
Спланований на сто одну особу. Зараз у нас в охорона шість чоловік, передбачається дев'ять чоловік.
Якщо ми беремо а, першу п'ятірку країн, ну, в більшості, да, то це, це Афганістан, це Пакистан, Палестина, Іран, Ірак, Сомалі і Російська Федерація. Плану заселення немає взагалі. З'являється людина, вона пише заяву, вона вступає в процедуру, вона говорить про те, що у неї немає де жити.
Приміщення можна використати для тимчасово переміщених осіб. Схід. Приміщення можна використати для тих самих же хлопців, яких учасники АТО. І є рішення сесії Київської обласної ради про те, що вони підтримують дане звернення і звертаються до уряду з проханням розглянути дане питання.
Підтримати тих людей, які дійсно потребують допомоги. Це нормальна міжнародна співпраця. Набагато більше жителів України виїхало за кордон, являються там в статусі біженців. От. І нам таких е, закидів ніхто не виставляє.
Громада не виступає проти біженців. Ми теж цивілізована нація, цивілізовані люди. Будувалося як общежиття спочатку для чорнобильців, потім як общежиття для наших меди... студентів медучилища. Потім, як уже питання піднялося без згоди громади, і на що треба звернути увагу? Не на те, що пункт біженців не треба взагалі, а на те, що треба, якщо робити, треба цивілізовано робити. А люди простій громаді, вони умніші трохи за влади, мабуть, тому що вони б не створили цей пункт біженців в центрі міста, коло дитячого садка. Мертве село. Хати є, людей нема.
Людей нема.
Да. Туди дорогу, туди інфраструктуру і тепличку туди поставить. І нехай працюють, і круглий рік вирощують овочі.
Так.
А чого цього не зробили?
Чи існують ризики зараження населення Яготина і Яготинського району небезпечними захворюваннями?
Перше медичне обстеження, яке вони проходять перед поселенням, це е, туберкульоз, е, ВІЧ і е, нетипові інфекційні захворювання. І вже потім починається загальномедичне обстеження.
Ми сьогодні кажемо, от хай нам дадуть донецьких, донбаських переселенців. А скажіть, ніхто гарантує, що не буде там наркоманії, що не буде там, скажімо, злочинності. Ми хочемо, щоб знову запрацювала наша птахофабрика, яка була єдина на весь Радянський бувший Союз по, по своїх потужностях. Ми повинні сьогодні в першу чергу запросити і гарантувати інвестору про те, що він приїде до нас, він вкладе певні кошти на розбудову цих об'єктів. Якщо ми зараз скажемо, ми тебе в цей будинок не пустимо, бо нам самим хочеться в ньому жити, то скажіть мені, чи приїде хтось до нас із інвестиціями?
Не бійтесь казати, що ми проти біженців. В нас в країні війна. В Пущі Водиці біженці зі Сходу.
Вони з малими дітьми, неповнолітніми в цьому центрі для українських біженців. Сірії ми будемо приймати в тепло і з любов'ю. А я вчора говорив з представниками націоналістичного руху Швеції, Норвегії і Фінляндії, Nordic Union. Вони сказали, ні в якому разі не дозвольте, ви не уявляєте, що в нас.
По-перше, у нас немає такої кількості сирійських біженців в Україні. Як правило, сирійські біженці – це найбільш безпроблемна категорія біженців, тому що вони всі ідентифіковані і тому що багато з них прибуло в Україну саме в складі родин змішаних шлюбів. Да?
Людей, які вимушені покинути свою країну через те, що там іде війна або їх
Хай воюють за свою країну, я за свою вже і ще поїду.
Значит, отрабатывайте европейский план. Значит, пусть Европа их и забирает. Европа, пардон, обделалась.
Нет, так давайте, подождите, давайте их
А вы говорите, давайте.
Вони вже тут є. Чекай, люди говорять, що це центр для людей, котрі вже є тут.
Защищать Украину, в которой они будут жить.
І ми за народ, але тільки не за сирійців.
Конечно. За наш народ.
Даже взяла <clears throat> кусок бумаги і помади кусок понаписуємо. Плакати, якщо треба буде.
Нам було запропоновано вести діалог в контексті вироблення великої стратегії міста і району з тою метою, щоб міжнародні донори, організації, які допомагають запустити, скажімо, активізувати роботу цього центру, допомогли збудувати реабілітаційний центр на території Центральної районної лікарні міста Яготин, допомогли збудувати подібний центр, який би забезпечував би вже наші внутрішні проблеми переселенців. Створили можливість для опанування нових робочих професій.
Ну, Європа зараз теж говорить про допомогу Україні. Що це не можна розцінювати як допомогу Україні, українським громадянам, які, вибачте мене, теж залишилися у тому самому практично статусу, що й біженці. І якщо це стосується осіб, переміщених із Сходу, то це буде стосуватися Міністерства соціальної політики. Там частина коштів були державного бюджету.
Який канал?
Громадське телебачення.
Ага.